Принц і Чорний ліс. Розділ перший. Зникнення принцеси. Давно-давно в далекому королівстві Арелія, де річки співали свої пісні між зеленими пагорбами, а зорі були яскравішими за вогні маяків, жив юний принц на ім'я Левон. Він був добрий, сміливий і завжди стояв на захисті свого народу. Батько навчав його мечу, мати мудрості, а сам Левон мріяв одного дня стати справжнім героєм. Принцеса Айріс, донька сусіднього короля, була його подругою дитинства. Вона мала золотисте волосся, гострий розум і серце добре, немов у найкращої людини на світі, сповнене відваги. І хоч між їхніми королівствами часто виникали суперечки, Левон і Айріс залишалися вірними друзями. Та ось одного дня сталося непоправне. Принцесу Айріс викрали. За словами очевидців, її викрали в горах на північному заході, в самому серці Чорного лісу, темного, густого і повного таємниць. Говорили, що в таких лісах оселилися розбійники. Не прості грабіжники, а добре організовані зі своїм ватажком, якого називали Ворон. Ворон колись був лицарем, та за зраду його вигнали з ордену. Тепер він зібрав навколо себе найвідчайдушніших вояків, і ніхто не смів вступити в їхні землі без страху. Королі обох королівств зволікали, дипломати сперечались, а посли радились. Але Левон не збирався чекати. Уночі він потай залишив палац, взяв лише меч свого вірного коня Грома і вирушив у небезпечну подорож до Чорного лісу. Чорний ліс зустрів Левона тишею, надто глибокою, щоб бути природною. Гілки дерев вигиналися, ніби спостерігали за кожним його кроком. Тіні здавалися живими, принц рухався обережно, користуючись знаннями, що отримав від старого мисливця при дворі. Він помічав сліди, зламані гілки, залишки багать, йшов далі, дедалі глибше. Одного вечора він зустрів стару жінку біля лісового джерела. Вона подивилась на нього своїми каламутними очима і прошепотіла: «Якщо шукаєш дівчину зі світлим волоссям і добрим серцем пам'ятай, не всі вороги носять мечі, деякі маски. Через три дні подорожі принц вийшов на таємну стежку, яка вела до табору, де й були розбійники. Він побачив високу вежу, збудовану з темного каменю серед дерев. Біля неї намети, вартові собаки. Айріс була в полоні, але не в ланцюгах. Вона сиділа біля вогнища, розмовляючи з вороном. Принц затаївся й слухав. Ворон говорив про зміну, про новий порядок, де сильні ведуть, а слабкі слухають. Айріс сперечалася, але спокійно, її не зламали. Уночі Левон проник у табір, користуючись тінями. Він добрався до вежі, де мала спати Айріс. Вона не здивувалася, побачивши його. «Ти прийшов, – сказала вона, – але нам не втекти просто так, ворон підозрює все». «Я тебе звільню, – пообіцяв Левон, – навіть якщо доведеться битися з цілою армією. Наступного дня Левона схопили. Айріс не зрадила, але ворон влаштував пастку. Принца привели до ватажка перед усім табором. Принц мовив: «Ворон, у тебе є два варіанти – померти тут або пройти випробування. Якщо вистоїш, ви обоє вільні». Випробуванням був поєдинок. Один на один, без допомоги. І Левон прийняв виклик. Вони билися довго. Мечі співали, як блискавки. Очі натовпу палахкотіли вогнем. Ворон був сильнішим, але Левон швидшим і спритнішим. І головне, він боровся не за славу, а за ту, кого любив. У вирішальний момент він ухилився від удару і вбив мечі один до одного, і меч з рук ворона випав. «Добий мене», – прохрипів ватажок. «Ні», – відповів Левон, – «моїм ворогом ти не був, але я не кат. Залишай ці ліси, якщо маєш хоч краплю честі». Ворон мовчки вклонився і пішов. Розбійники розійшлися, дехто пішов за вороном, інші зникли в хащах. Айріс і Левон повернулися до Арелії як герої. Їх зустрічали квітами, музикою та сльозами радості. Королі обох держав уклали союз, натхненні вчинками молодих.
Айріс сказала: "Я більше не дівчина, що чекає порятунку, але я вдячна, що саме ти прийшов". Левон усміхнувся. "І я вдячний, що ти була сильна, коли мене не було поруч". З того часу вони часто вирушали в мандрівки разом. Не як принц і принцеса, а як союзники, або друзі, воїни, де темрява не дрімає. Але світло від їхніх сердець завжди світило сильніше.